Чергова вісімнадцята сесія Хмельницької обласної ради розпочалась з нагородження. Традиційно останнє засідання в році збирають в день місцевого самоврядування. Дотичні до професійного свята отримали відзнаки різного рівня.
Всі ми є жителями територіальних громад. Важкі часи, надскладний період для держави, для Хмельниччини, але ми всі разом в нашому регіоні продемонстрували, наскільки ми можемо бути згуртованими, наскільки ми можемо бути об'єднаними у протистоянні ворогу, у боротьбі проти кривавого диктатора.
На засіданні були присутні п'ятдесят шість обранців. Вони розглянули двадцять п'ять питань порядку денного. З основного депутатські звернення Віктора Лебединського та Володимира Гончарука. Вони стосувалися відновлення річки у Теофіпольській громаді та продовження декомунізаційних процесів. Також обговорили видатки із бюджету року, що минає. Найбільше виділяли на забезпечення військових.
Ну, в першу чергу, це, безумовно, вирішення проблем питань територіальної оборони, сприяння військовому командуванню, підвищення обороноздатності, готовності збройних частин України. Це тридцять один, більше тридцяти одного мільйона гривень. В цілому з початку року на ці цілі було направлено більше ста п'ятнадцяти мільйонів гривень за рахунок обласного бюджету.
Традиційно під час сесії депутати мали можливість заслухати звіт голови обласної ради Віолети Лабазюк.
Цьогоріч ми реалізували медичну реформу на наших закладах обласного підпорядкування шляхом об'єднання деяких закладів, які в подальшому матимуть можливість надавати кращу і більш висококваліфіковану необхідну допомогу тій категорії людей, які будуть звертатися.
Наступне засідання обранців відбудеться вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині вперше провели трансплантацію нирки від посмертного донора. Операцію провели двадцять п'ятого листопада поточного року. Тривала вона орієнтовно шість годин та завершилась успішно. До організації процесу трансплантації долучились півсотні медпрацівників. Донором стала жінка із Кам'янця-Подільського.
Ми з вінницькими колегами провели забір двох нирок і пацієнту пересадили одну нирку і іншу нирку пересадили пацієнту в Вінниці. Раніше ми робили трансплантацію, але від родинного донора, це була дружина, це був батько, це була сестра, а в цьому випадку не родинний донор, це люди, які погодилися і дали дозвіл на використання органу для пересадки.
Аби нирка запрацювала, лікарям потрібно було правильно накласти анастомози. Потім підбирали лікування, так як пожиттєво пацієнтам потрібно приймати три види ліків, які надають безкоштовно. Зараз ще п'ятнадцять людей чекають на трансплантацію органу.
На сьогоднішній день всі ті лабораторні дослідження, які є в арсеналі і нашої лікарні, і тих лікарень, з якими ми заключили договори, дають можливість нам майже ідеально підібрати нирку. І це дає запоруку успіху вже в самому післятрансплантаційному періоді, що ми знаємо, що ці нирки підходять ідеально, і ми можемо їх використовувати. Плюс сучасні препарати, які використовуються для імуносупресії, дозволяють цим пересадженим ниркам функціонувати тривалий час.
Саме шістдесятиоднорічний Віктор родом з Новушицької громади став першим, хто отримав орган не від родинного донора. З дві тисячі дванадцятого року він жив з діагнозом хронічна хвороба нирок п'ятої стадії, що розвинулась на фоні гломерулонефриту. З моменту проведення операції пройшло вже два тижні. Пацієнт почувається добре, тож зовсім скоро поїде додому. Всі обстеження, операції та ліки надали Віктору безоплатно.
Зразу було, як то казав, помаленьку, не, не міг я їсти сюди. А вже потім вже почалося вже краще, краще, чим день, тим краще. Хочу подякувати всьому медичному персоналу, особливо Олексію Олексійовичу, також куратору Олегу Сергійовичу і тим родичам, що які погодилися віддати нирку.
Найважливіший післяопераційний період триває три місяці. Після нього, якщо операція та етап відновлення пройшли успішно, пацієнт може повертатись до свого буденного життя.
Можна все. Вважається, через три місяці він може займатися вже звичайною активною діяльністю. Джампінг. На повітряній кулі можна, можна народжувати. Тобто обмежень ніяких немає.
На сьогоднішній день тема донорства важлива у всьому світі. Кожен, хто захоче врятувати чиєсь життя, може написати заяву та в майбутньому віддати свої органи тим, хто буде цього потребувати. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Крики про допомогу, приховані злочинці та надокучливі блогери. Це невеличка частина тренінгу, продуманого ізраїльською коаліцією травми. Як діяти правильно і на що в першу чергу звертати увагу при кризовій ситуації, навчались співробітники служби судової охорони Хмельниччини.
Також ми імітували масові такі надзвичайні якісь явища, да, які, на жаль, можуть бути в наш час, і як має діяти команда, коли опиняється на місці події, як мають бути розподілені ролі, хто за що відповідає, як надається та чи інша допомога.
Ідея поширення тренінгів, які націлені на підвищення самодопомоги та взаємодопомоги, належить нещодавно створеному центру стресостійкості. Їхня мета – якомога більше людей долучити до навчання.
І оцим технікам, інструментам ми спільно з нашими високопрофесійними колегами з Ізраїлю навчаємо. Вони є дуже дієвими, ефективними, тому що здатні буквально за декілька хвилин допомогти побороти оцю емоційну нестійкість.
І ввійти в належний психологічний стан, допомогти собі і допомогти іншим.
Техніки, які нині опановували присутні, були придумані ізраїльськими військовими психологами та психіатрами. Їх довгі роки відпрацьовували на полі бою, вдосконалення відбувається й донині.
Ми хочемо навчити підрозділи Збройних сил України або будь-хто, хто носить форму і контактує з населенням, вміло, вдало, чітко і конкретно надавати техніки першої психологічної допомоги. Є кілька технік стабілізації, котрі чітко запам'ятовуються і дуже прості до виконання. Наше завдання – донести до них ті техніки, пояснити, як вони працюють на фізіологічному рівні, на психологічному рівні, на емоційному рівні і, відповідно, відтренувати ті моменти.
Після тренінгу працівники судової охорони отримали сертифікати інструкторів. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Компанія «Епіцентр» виповнилося двадцять років. Чи знаєте ви цю мережу та як оцінюєте здобутки компанії за два десятиліття?
Добре розкрутилися, молодці.
Так, знаю таку мережу. Ціни приємно вражають, багато різних цікавих знижок є.
Знаю, звичайно. Я не можу <laughs> оцінити чи не оцінити, бо я, чесно кажучи, рідко користуюся цією компанією.
Насправді я вважаю, що вони дуже гарно розвиваються і ну, люди по-справжньому користуються їхньою мережею магазинів. Ну, я думаю, що вони теж вносять великий вклад в нашу розвиток нашої країни.
Позитивно відношусь до цієї компанії. Дуже часто буваю в Епіцентрі. Майже кожного тижня.
Матеріали все купляв вже ж там.
Подобається?
Ну, а чого ні?
Чому?
Ну, бо все, все доступно.
Компанії «Епіцентр» виповнилося двадцять років. Чи знаєте ви цю мережу та як оцінюєте здобутки компанії за два десятиліття?
За два десятиліття. Компанія хороша, по крайней мере, податки платить.
Вишита хустка – це один з основних символів українського народного одягу, який служить оберегом та пам'яткою історії. Відтак, сьомого грудня у Хмельницькому учасниці проекту «Краса української хустки» організували збірний захід, під час якого презентували концерт, методи одягання головного убору та виставку.
Це чудово, що ми не забуваємо свої традиції. Якось так був такий період, коли це все забулося, а зараз ми просто ми мусимо це відновити, оцю красу, цю моду, і ми повинні поширювати це всім на весь світ, показувати, що ми є українці.
Мета проекту була в тому, щоб побільше людей мало можливість сфотографуватися в українській хустці.
Мета свята – об'єднати жінок різного фаху, віку та національності у всьому світі задля збереження українських традицій, ба більше показати, що навіть зараз в епоху шапок хустка може слугувати модним та патріотичним головним убором.
Я вважаю, що цей убір він дуже достойно виглядає, і він лише підкреслює стиль жінки, і, в принципі, на даний, на даний момент є дуже багато е, так, ну, такого одягу, під який він буде виглядати, хустка українська, вона буде виглядати ідеально.
Окрім популяризації квітчастого платка, волонтери допомагають військовим.
То ми поєднуємо відновлення наших традицій українських і популяризацію цих традицій, і разом з тим допомагаємо і підтримуємо наших захисників, завдяки яким це, в принципі, і можливо.
Проект «Краса української хустки» запровадили рік тому. Через цікавість багатьох українок його планують продовжити.
Для нас здалося, що один день приділити в році це буде дуже мало, тому вирішили зробити масштабне. У нас такий свого роду рекорд, в області ще не робили такого.
Хустка – це своєрідний оберіг, адже з давніх часів її використовували, коли народжувалася дитина, а потім на хрестинах. Матері перев'язували візерунчастими платками синів, коли проводжали в армію, а дівчат перев'язували, коли ті виходили заміж. Зараз традиції відійшли на задній план, та хустка не втрачає своєї унікальності та ідентичності. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».